Леся Українка – феномен людського духу, вибух духовності і інтелігентності, летюча зірка, яка проклала яскравий слід, подала сучасникам і прийдешнім поколінням урок гідності, гордості, незламності духу і віри в світле майбутнє. Через хворобу Лесі Українці доводилося багато їздити по світу. І хоча чужина завжди викликала в неї тугу за рідним краєм, але й збагачувала новими враженнями, знаннями життя інших народів, зміцнювала й поглиблювала інтернаціональні мотиви її творчості. Так у циклі «Весна в Єгипті» Леся Українка знайомить українського читача з цим краєм, його природою, людьми. Невблаганно прогресувала хвороба. Перемагаючи тяжкі страждання, вона знаходила силу працювати. На Кавказі вона все частіше згадувала волинське дитинство, перед нею поставали картини задумливої поліської краси. Так виникла лісова пісня, яка була написана за кілька днів тяжкохворою поетесою. Її поетичний талант, здібності до мов свого часу супроводило зворушливе й трепетне бажання навчити історії сестричку Ольгу, а відтак написати книжку для чемної рідної учениці. Леся Українка звернулася до свого дядька Михайла Драгоманова і попросила його порадити, як краще та по яких джерелах складати курс стародавньої історії. За його порадою вона опрацьовує історію Менара. Дуже важливим моментом в зацікавленні Лесі Українки Єгиптом була її перша подорож туди в тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот десятому роках. Вона приїхала до Гелуану коло Каїру в середині грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року і зупинилась в готелі Віллі «Континенталь». Її перші враження від цієї країни були глибокі і пам'ятні. Незважаючи на свій важкий стан здоров'я, Леся Українка наполегливо вивчала єгипетське довкілля, африканську природу, народ з його звичаями й традиціями. Вона порівнювала своє попереднє знання про цю країну з дійсністю і від історичних віддалених часів доходила до сучасного їй досвіду, до спостережень з першої руки і свіжих вражень. Після приблизно піврічного перебування в Гелуані Леся Українка створила дуже цікавий поетичний цикл «Весна в Єгипті». Друга подорож Лесі Українки до Північної Африки відбулася взимку тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років. А після того була ще й третя і остання подорож у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках. Лагідна єгипетська зима добре впливала на її здоров'я.
Пустиня дише, рівний подих, вільний, гарячий він та чистий, мов святий. Пісок лежить без руху золотий, так, як лишив його хамсін свавільний. Фелах працює мовчки, тихий, пильний, будує дім, там житиме пустий, летючий рій мандрівців, і густий зросте навколо сад, фелах всесильний.